Обмануті вкладники дев'яти кредитних спілок знову прийшли до прокуратури Полтавської області. Незважаючи на те, що суд уже зобов'язав фінансові установи повернути кошти, з 2009 року люди не отримали ні копійки. За цей час змінювалися слідчі, прокурори, а потерпілих ставало все менше.
Мне 76 лет. Тоже к операции готовились с ногой. 20 тысяч я положила, собирала тоже на дело. И сколько вот заходим, ничего нам никто не Все обещают, но никто ничего не делает. Ну что, кому обращаться? Кому?
Та не тільки гроші цікавлять людей, вони хочуть справедливості. На даний момент відкриті кримінальні провадження за ознаками двох злочинів – шахрайства та невиконання судового рішення, а також призначено судово-економічну експертизу у провадженні щодо першої кредитної спілки. Але, вважає Юрій Лебідь, вона тільки гальмує процес розслідування справи.
На протяжении 6 років, 6 років мы требуем только одно, чтобы наши документы всех людей, а по списку у нас уже 240 человек, 200 полтавских, 40, 40, 44 с Кременчуга и Комсомольска, чтобы эти документы отдали в суд.
Прокурор Полтавської області Ян Стрелюк пояснив, що наприкінці червня цього року було вирішено передати кримінальне провадження щодо першої кредитної спілки до слідчого управління УМВС України в Полтавській області. Після цього процесуальний керівник, прокурор, надав письмові вказівки слідству, однією з яких є судово-економічна експертиза.
Наразі за оперативною інформацією на сьогодні десь вона готова на третину. І процесуальним керівником вживаються заходи з метою якнайшвидшого прискорення виконання цієї експертизи в зв'язку з тим, що висновок цієї судово-економічної експертизи буде використано як доказ у кримінальному провадженні.
Аналогічна ситуація склалася із спілкою пенсіонерів України. Кримінальне провадження щодо неї також знаходиться у слідчому управлінні. Вкладникам цієї кредитної спілки є чого чекати, запевняє прокурор Полтавської області.
Ми вже в ході досудового розслідування віднайшли будинок і квартиру, на які накладено арешт, які за допомогою Державної виконавчої служби Полтавського обласного управління юстиції ми реалізуємо їх і таким чином хоча б частково зменшимо заборгованість і відшкодуємо збитки конкретним вкладникам.
Наприкінці прокурор Полтавської області запевнив, що ніякої тяганини, ніякого зволікання з розслідуванням цих двох кримінальних проваджень не буде.
Якщо буде в суд ходити кожен день 100 осіб, то, мабуть, суд.